Роман народився в 84 році, був дуже гарний, очки такі чорненькі, круглесенькі, і ямочка така на бороді. Ну, так, всі діти був і трошки поступливий на е... нас. На нас щось таке міг пригубити. Я все йому кажу, ромочку, не можна, не можна, то не можна, то не можна. Він каже, мамо, то не роблю, мамо, не роблю, був такий трошки упертий. У Нас у сім'ї було троє, ну ще молодша сестра є, Тетяна, то ну, ми завжди жили дружно. І пам'ятаю, в дитинстві, коли, наприклад, мама нам приносила то, чи шоколадку, чи якісь цукерки з магазину, бо вона працювала в магазині, то ми завжди ділили це все на три. Ну, тобто, у нас було все порівно, і так, що ну, не було що комусь більше, комусь менше. Якщо, наприклад. Романа не було вдома, ми йому залишали його частку. Тобто в нас були такі ну, найтепліші відносини. Дуже взагалі. Ну, а тепер, як він пішов на війну, то, то мені здається, що вони ще посилилися, ну, ще сильні, ще тепліші стали. ну, бо Ми переживали за нього, він в свою чергу переживав за нас, як ми тут, бо він знав, що ми хвилюємося. І коли він сказав про це рішення. Він вже був твердо налаштований, тобто до того моменту він вже це все собі продумав, проаналізував, і якби ну, наші якісь моменти, ну, наші спроби його відговорити, він не сприймав. Він ходив якісь такі вже, він, напевно, собі давно то планував, ходив, якісь такі задуманий, якісь такі щось собі думав. Він взагалі такий був дуже задумливий весь час. так все. І тут, ну, мамо, я хочу вам щось сказати. А я зразу в мене так серце тьохнуло, думаю, е, чи він щось собі не надумав, він ж мав бронь, бо він був державний службовець, мав бронь. Я хочу йти на війну. Я кажу, ну ти що? Я кажу, Ромчику, я кажу, то не йди. Ну, ти собі уляєш, кажу, то війна. Та ні, мамо, ну а хто піде? Я кажу, ну та є. Во скільки хлопців є, всі цього на ну, тобі. Цього? А хто піде, мамо? У мене мій тато то він э, колись теж воював у пха і дідусь, би, мами моєї А Або каже, дідусь воював один, другий, каже, як я не піду. І я... це були смс-повідомлення Ромчику, в тебе як? У мене все добре. Останнє його повідомлення, остання смс-ка, Любці, в мене все добре. Ну, це, мене все добре. <кхів> це було 12 квітня, а 16-го він вже якби, попав під обстріл. Мама почала говорити, Ромчик не виходить на зв'язок. Я приїхала в Україну якраз 17 квітня, кажу мамі, не виходить ще ромчик, ні. Дзвонимо, пробуємо, не, не виходить. Кажу, давайте ми мали тільки один контакт його одногрупника і, можна сказати, побратима, бо він з ним був в одному батальйоні. Коля так мені допоміг, скинув ротного номер. Я набрала ротного, і родний мій мені тоді повідомив, що, що Ромчик поранений. Але ну, ще на той момент ми не знали, які саме лікарні. Як тільки знала цю інформацію, я поїхала до його друзів на роботу. Ми почали обдзвонювати всі лікарні, ну, приблизні там, в яких нам повідомили, що він може бути. Ми його вже в кінцевому результаті знайшли в лікарні міста Харкова. Друзі зголошилися мені допомогти. Ми виїхали до Ромчика в Харків. Ми вже там Його побачила. Тоді він був ще такий активніший, пробував навіть щось говорити. В Київ його перевели на наступний день. Сказали, що будуть переводити його в Київ. Я приїхала до нього в Київ, ну, правда, він вже був зовсім інший стан. Так, Він вже постійно був такий е сонливий. Скільки мене там до нього пускали, він завжди спав. Я мусила трохи чекати, щоб, він, щоб з ним трохи поспілкуватися. Ну, тоді він вже в нього тільки стекла сльоза. Коли він мене бачив, в нього зразу починала текти сльоза.